Організацію Хмельницьку обласну громадську організацію Асоціація Поділля Перше. Мене звуть Грицина Леся, і я безпосередньо виконую функції керівника проекту від мешканців до відповідального власника шлях для реформування житлово-комунальної сфери. Саме в рамках даного проекту спільно з управлінням житлово-комунального господарства у нас відбувався конкурс мікрогрантів, в якому приймали участь об'єднання співвласників багатоквартирних будинків, громадські організації та ініціативні групи. Загалом підготовка до проведення конкурсу розпочалася 1 вересня, і протягом даного часу ми проводили зустрічі з представниками об'єднань, проводили інформаційні заходи для них, пояснення взагалі, що таке проектна заявка, як вона готується, як вона пишеться і подається. Загалом було підготовлено 17 проектних заявок, які надійшли на конкурс, і за результатами розгляду проектних заявок конкурсна комісія, до складу якої увійшло 7 чоловік, це представники громадських організацій, представники місцевої влади, представники засобів масової інформації, у нас присутні зараз серед нас. Було відібрано 8 проєктів, які безпосередньо одержали фінансування. Загальна сума коштів, виділена на 8 проєктів, це 105 тисяч гривень. Даний проєкт реалізується за фінансової підтримки Міжнародного фонду відродження, тобто це є грантова програма. І безпосередньо буде зараз підтримано якби 8 проєктів. Реалізація даних проєктів розпочинається з 1 лютого і триватиме 3 місяці. Серед підтриманих проєктів, ну, напевно, що ми зараз зробимо дещо акцент на кожному проєкті, чому він підтриманий, чому він такий особливий. Тобто перший проєкт – це ОСББ «Прима 52», по Примакова 52. Це проєкт, який спрямований на створення дитячого майданчика біля будинку. В принципі, в даному проєкті передбачається придбання малих форм для дитячого майданчика, там, скажімо так, гойдалок, різного роду там, пісочниці і так далі. І крім того, безпосередньо самі мешканці планують також встановити альтанку, так, якби за власні кошти. Наступний проект. Є наступний проект.
Обов'язковою умовою, хотів би додати, кожного проекту є самостійний вклад в будь-якій формі. Або самостійно треба було його виконувати, або встановлювати будь-що, або, ну, скажімо так, копати, варити, садити і тому подібне. Це обов'язкова умова.
Обов'язкова мова, мінімальний розмір власного внеску складав 15% від суми, на яку планується подати проект. Наступний проект – це ОСББ «Юлія», також передбачав створення дитячого майданчика біля будинку по Рибалка 7/1. Там також досить цікавий проект, тому що, в принципі, цей будинок, біля даного будинку є територія, вона є приватизована, в ній можна встановити дитячий майданчик, але Будинок частково здан в експлуатацію, частково не здан, і поки що дитячий майданчик створюватися якби не планувалося, тому мешканці безпосередньо проявили власну ініціативу і подали проект по створенню цього дитячого майданчика. Наступний проект подавався ініціативною групою на чолі назад. Ініціативною групою він передбачав створення, він передбачав ремонт криші в будинку, тому що будинок, в принципі, якби зданий вже в експлуатацію відносно давно і вже відчувається проблема з протіканням криші, і мешканці вже давно про це